Друзі, вітаю вас! З вами Olena Makeieva, сертифікований аудитор та податковий консультант. І це мій YouTube канал про податки, бізнес та підприємництво. Все саме цікаве та корисне для вас. Мораторій на податкові перевірки в Україні скасовано. Планові документальні перевірки відновлено з 8 грудня 2023 року. Вже 22 грудня, як передбачено Податковим кодексом, Державна податкова служба опублікувала на своєму вебсайті план-графік проведення документальних планових перевірок платників податків на 2024 рік. Про них і поговоримо. Підписуйтеся на канал, залишайте коментарі та натискайте дзвоника, аби не пропустити нові випуски на моєму каналі. Кого перевірятиме податкова? Давайте розбиратися. У 2024 році податківці планують провести 3242 планові перевірки платників податків. План-графік містить 4 розділи. Перший та другий розділи – документальні планові перевірки юридичних осіб, фінансових установ та представництв нерезидентів. Всього 2172 платників податків. Журналісти мене запитують, чи багато це або мало. Станом на початку квітня 2023 року в Україні зареєстровано понад 1,2 мільйони юридичних осіб. В план-графік податковий потрапило менше 0,2% від всіх зареєстрованих компаній. Здається, небагато. Вистачило б адміністративної спроможності у податкової фахово та якісно провести всі перевірки та скласти нове враження сервісної служби. В третьому розділі перелік фізичних осіб-підприємців, які потрапили до плану перевірок на 2024 рік. Їх всього 914 із 2 мільйонів зареєстрованих ФОПів в Україні. Треба сказати, що мораторій на податкові перевірки не скасовано для платників єдиного податку першої та другої групи, а також для підприємств, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Четвертий розділ – перевірки юридичних осіб з питань правильності обчислення і сплати ПДФО, військового збору та ЄСВ. Всього 156 компаній. Згідно з нормами Податкового кодексу, до плану графіку проведення документальних планових перевірок відбираються платники податків, які мають ризик щодо несплати податків і зборів, тобто із застосуванням ризикоорієнтованого підходу. Порядок формування плану графіка, а також перелік ризиків та їх поділ за ступенями встановлено наказом Міністерства фінансів номер 524.
За цим порядком ступінь ризику визначається як незначний, середній і високий. Кожна категорія містить перелік критеріїв, за якими компанії аналізуються, а потім присвоюється ризик. Компанії із незначним ризиком можуть перевірятися не частіше одного разу на 3 роки. Відповідні середні не частіше одного разу на 2 роки та великі один раз на рік. Опублікований план-графік проведення документальних планових перевірок містить лише назву компанії, реєстраційний номер та місяць року, в якому запланована перевірка. На жаль, ви не побачите, який ступінь ризику було присвоєно податковою. Ця інформація тримається в таємниці. Так а що змінилося у відборі чи у самих перевірках? І тут я багато жартую, бо ніхто не знає, як буде по-новому перевіряти податкова. Але певні коментарі маю. По-перше, за час мораторію варто було б додати прозорості в цей процес. План-графік має містити ступінь ризику, по яких критеріях компанія потрапила до плану та дату останньої перевірки. По-друге, критерії ризиків за 2 роки війни суттєво не змінювалися і, очевидно, не враховують реальний стан справ. Приміром, такі критерії високого ступеню ризику, як від'ємне значення фінансового результату, тобто збитки, або здійснення операцій з реалізації товарів, робіт, послуг нижче собівартості, точно треба змінювати. В мене немає статистики, але мати збитки під час війни або продавати товар по ціні, яку диктує ринок, це не забаганки бізнесу, а наша реальність. Сьогодні ключове завдання бізнесу – втриматися та зберегти робочі місця. До речі, нещодавно опублікована Національна стратегія доходів України містить дві ключові реформи податкового адміністрування, від успішного та повного виконання яких залежить можливість впровадження змін податкової політики. Одна з них – це реалізація концепції управління ризиками в податковій службі, яка була розроблена в цьому році. Отже, в податкових органах передбачається запровадити комплексний і єдиний підхід в управлінні ризиками, дотримання податкового законодавства платниками податків. Цікаво, чекаємо з нетерпінням. По-третє, позапланові перевірки не зупинилися, тобто руку на пульсі тримаємо, реформи відслідковуємо, акти читаємо та оскаржуємо їх. Які тренди? Тренди ті самі: нереальність господарських операцій або відсутність достатнього документального підтвердження. Тут, звісно, у кожного своя міра достатності. Або не надано підтвердження щодо отримання економічного ефекту господарських операцій. Ділова мета, економічний ефект відгукуються вам. Претензії до будь-якого маркетингу або реклами – улюблена тема податківців.
До речі, нещодавно була на розгляді заперечення на акт податковій і щиро поцікавилася, як податківці розрахували економічний ефект та дійшли висновку, що його немає. На жаль, в акті ця тема залишилася нерозкритою. Ані підрахунків, ані порівняння показників фінансової звітності по роках, тобто загадка. Даремно я сподівалася, що таємниця буде розкрита. Мені її не розкрили. Методології немає, підходи невідомі. Питання до вас. Поділитися з вами, як я бачу доведення ділової мети та економічного ефекту. Ставте плюсики в коментарях, аби я побачила, чи цікава вам ця тема. Ще одне питання, яке хвилює бізнес. Який період перевірятимуть податківці? Це останні 3 роки чи 5? Податковим кодексом визначені обов'язкові строки зберігання документів 1095, 1825, 2555 днів або 3, 5, 7 років. Юридичні особи на загальній системі оподаткування та ті, які обрали спрощену систему оподаткування, мають зберігати первинні документи, регістр обліку, фінансову звітність та інше не менше 5 років. В свою чергу, контролюючий орган має право провести перевірку та самостійно визначити суму грошових зобов'язань платника податків не пізніше закінчення 1095 днів, тобто за 3 роки. Моя відповідь така: перевіряти можуть 5 років, а от нараховувати податки по результатам перевірки можливо лише за останні 3 роки. Самі податківці у неформальному спілкуванні говорять про те, що перевірки будуть 5 років, апелюючи до мораторію. А як воно буде на практиці? Побачимо. Чекаємо на офіційну позицію податкової. На цьому все. Час перевірити, чи не включили вашу компанію в план-графік планових податкових перевірок на 2024 рік. Добре, що цей план є, бо раніше в нас було всього 10 днів на підготовку. Пам'ятаєте ці часи, колеги? Друзі, залишайте свої думки під цим відео і давайте спілкуватися. До наступної зустрічі на каналі.